Вітаю! Хочу звернутися до вас із наступним. Як вам відомо, Кабінетом міністрів України своєю постановою від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року за номером чотирнадцять нуль п'ять внесено зміни до деяких власних актів щодо оплати житлово-комунальних послуг. Зокрема, уряд скасував заборону на припинення надання житлово-комунальних послуг споживачам, які мають заборгованість із їхньої оплати. Такий мораторій на відключення житлово-комунальних послуг був запроваджений у дві тисячі двадцять другому році у зв'язку із повномасштабним вторгненням Російської Федерації на територію України. Також Кабінет міністрів України скасував мораторій на нарахування пені та штрафів за заборгованість із оплати житлово-комунальних послуг. Звертаємо вашу увагу, що у випадку наявної заборгованості комунальним підприємством будуть вживатися заходи по стягненню заборгованості у судовому порядку, а також за необхідності заходи із механічного відключення від мережі водопостачання. Тому прошу усіх абонентів ка пе «Благодар» відповідально та добросовісно ставитися до виконання своїх обов'язків та вчасно сплачувати за надані послуги.